Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас є для вас нове надходження. Це Volkswagen Passat дві тисячі тринадцятого року, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Автівочка повністю в рідній фарбі, без підкрасів. Технічна автівка також без зауважень. Як бачите, по автівочці нема ніяких помилок. Текстильний салон, під чохлами, не затертий. По комплектації у нас є парктроніки, камера заднього огляду, автохол, електроручник, шкіряне кермо з мультимедією, повний електропакет. По задньому ряду також ніяких зауважень немає. Все в гарному стані. Тому, друзі, автівка вже чекає на вас в місті Одеса за адресою Грушевського, п'ятнадцять А. Автівочку можна придбати як за готівку, так і в кредит, так і в лізинг.